Доброго дня, хотів вам розказати про свою акумуляторну цепну пилу PROCRAFT. Вона, модель іде P K A сорок чотири з безщоточним двигателем. Пилка мені дуже сподобалася тим, що вона, її хватає для того, щоб обрізати дерева, там, наприклад, невеличкі, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів вдома. Що собою представляє ця акумуляторна пилка? Шина йде шістидюймова і восьмидюймова. Маленька шина йде чотирнадцять сантиметрів, більша шина йде двадцять сантиметрів. Це чотирнадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів це йде повного різку. Тобто колодка двадцять сантиметрів, ми її зможемо розрізати напополам. Так само чотирнадцять сантиметрів маленька шина, так само можемо розрізати напополам. Комплектується двома шинами і двома цепками. Також в комплекті йде, е, також йде в комплекті акумулятор на півтора ампера, двадцять вольт. Що собою представляє ця пилка? Йде праймер для закачки масла, для змазки цепі, а також йде натяжка самої цепі. Зараз покажемо. Йде гайка, шайбу я вже сам підставляв, бо е, коли не було цієї шайби, розкручувалася сама натяжка, попускалася гайка і е, таким образом послаблявся цеп, обвисав і приходилося знову його підтягувати. Тут іде ексцентрик, шина і цеп. Звідси поступає масло, тобто качаєш, звідси воно лиється. Ну, треба для цього, щоб воно змащувалося ефективніше, нажимати і щоб цеп крутився, а ми качали праймер. В принципі, достатньо для того, щоб змастити цеп. Тут іде безщоточний двигатель, там іде самий, ну, бачок всередині невеличкий. Праймером качаємо і трубочка йде на подачу е, смазки цепі. Я нею, грубо говоря, вдома м, виконую всю роботу. Е, підрізати якісь гіляки, порізати, обрізати, грубше скласти ветки в одну сторону, грубше в другу сторону. Мені вполне його вистачає. Е, замінив тільки акумуляторну батарею, поставив сюди чотири амперну.
<clears throat> Я не знаю, наприклад, що там советують другі блогери, що це гамно, не гамно. Її вполне хватає для домашніх условий. Понятно, що вальожники там по сорок сантиметрів ми валити нею не будемо, ну п'ятнадцять-двадцять сантиметрів ну, по максималки ми зможемо кругляка розрізати. Бо кажуть, там це гамно, беріть, некоторих обзорщиків дивився, кажуть, що ця пилка гамно, беріть там якоїсь другої марки. Це бюджетний сегмент. Ця пилка з двома шинами і двома цепами стоїть півтори тисячі і акумулятором одним і зарядним. Ну, і з безщоточним двигателем. Аналогів я не знаю, наприклад, щоб були соотношення ціни і качества. Я вам рекомендую цю пилку. Це соотношення ціни і качества. Вона більше в мене вже ніж півроку. Я нею працюю, задоволений. Всім дякую. До побачення.